Гондз Єлизавета, 3-Б клас, ліцей номер 1, Аврора та інші принцеси. Колись у давнину поряд із кожною людською домівкою жив дракон. Він ловив жаб і мишей, низько пролітаючи над обійстями, садками і городами. Цілу зимку оберігав домівку від недобрих новин і чужинців. Деколи ненадовго зникав за горами, що синіли на обрії, а повертаючись, приносив немовлят. Навесні дівчата, з літа до перших морозів хлопців. Приносити дітей взимку якось не було заведено. Тоді прапрапрабабусі Аврори були ще зовсім молодими і нетерплячими. Вони тільки чекали, коли їхній дракон полетить у синю далечінь, аби принести згорток з дівчинкою чи хлопчиком. А от бабуся і мами Аврори з'явилися на світ уже тоді, коли на драконовій вербі оселився лелека. Про його колишнього господаря лишилися тільки спогади. Гніздо лелеки було меншим за драконове, і зимувати він вилітав кудись на південь. Оселі не охороняв, бо для цього на подвір'ї з'явився великий кудлатий пес. Але оберігав від зла думки господарів і немовлят приносив усім, хто на них чекав, від весни і до першого золотого листочка.